Будемо говорити надалі. Євгеній Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії, з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, доброго ранку. Ми вам бажаємо. Слава Україні! Раді вас дуже бачити.
Вітаємо.
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі.
Пане Євгене, будь ласка, розповідайте, яка зараз оперативна обстановка, ситуація на Бахмутському напрямку, які зміни були за останні дні, тижні або навіть години, тому що розуміємо, що вона змінюється дуже і дуже швидко.
З півдня ворог сильно пробує натиснути, йому є ситуативні успіхи. Взагалі ситуація дуже надскладна і продовжує бути складною. Постійно застосовують ер ес зе ве, постійно працюють стволки, постійно працює артилерія, танки виїжджають час, час від часу. Багато, дуже багато піхотних штурмів і багато ворожої піхоти саме на цьому напрямку тупо похоронено. Їх тут знищується неймовірна кількість.
Пане Євгене, от ви кажете, що тиснуть і з півночі, і з півдня в Бахмутському напрямку, і також військовослужбовці, які знають за Бахмутський напрямок, які там перебувають, кажуть, що особлива небезпека в тому, що ось ця, ну якщо можна так сказати, горловина так званого оперативного котла складає чотири кілометри приблизно, тобто від півночі і півдня наступу росіян. Наскільки є зараз високою загроза оточення і наскільки вони швидко і інтенсивно наступають з обох боків?
Вони пробують дуже сильно наступати, вони завдають всіх спроб, всіх, все, що в них є, скидають на те, щоб а, захопити місто, зробити там якесь оточення. Ні, насправді там зараз стоять дуже круті бригади, там стоять сильні хлопці, які не дають спробу ворогу зробити те, що вони планують. Тобто сконцентрована велика сила ворожої піхоти, ворожих сил, але у нас е, там ситуація не настільки критична, що треба переживати, що ми там будемо в повному оточенні і люди всі опиняться в кільці. Ні, якщо буде можливість оточення, я впевнений, що наше керівництво скаже по чуть-чуть відходити, так як це було з позиціями за річкою Бахмуткою. Тобто була, ну, вже були майже всі будинки зруйновані, за Бахмутку люди відійшли і зайняли рубіжі. І зараз та ж річка Бахмутка зараз стала новим рубежом, яка роз'єднує наші позиції і ворожі.
Пане Євгене, а щодо Бахмутки, ворог намагається якось форсувати її, можливо, якісь свої спорудження вже будує по той бік берега, тому що ми розуміємо, що такий відступ, зайняття кращих рубежів – це цілком доцільно в тих умовах, які були там у наших військовослужбовців. Як нині діє ворог саме на східному фланзі?
Мости знищені, не даємо спроб. Ну, всі, хто зараз стоїть там, не дають спроби ворога закріпитися і підійти через річку. Тобто навіть якщо будуються якісь переправи або піхотні такі міні-групи пробують зробити вилазки, типу міні-Д Р Г груп, вони регулярно знищуються, дрони висять в повітрі і постійно ці групи спостерігають і палять. Така ж ситуація от була, uh-huh.
Пане Євгене,
да, якщо ви не проти, така ситуація була плюс-мінус, коли ми батальйоном «Свобода» четвертої бригади стояли в Сєвєродонецьку, також там були знищені всі мости, і ворог пробував, пробував закріпитися, пробував підійти, вони з, такі понтонні переправи робили, але їх також регулярно знищували. І на цих переправах вони, знаєте, кучкуються і цим самим для нас стають легкою мішенью.
пане Євгене, почули в, від вас і за східний напрямок. Пам'ятаємо, що і вагнерівці, які підходили близько до річки Бахмутки, там поставили свій прапор, потім вже ж його нібито і зняли. Пане Євгене, ще хотіла запитати за важкі стрілецькі бої, ближні бої, на якій, якщо ви можете це говорити, на якій мінімальній відстані від ворога були особисто ви або ваші побратими, і наскільки зараз окупанти не бояться підходити впритул до позиції, впритул до окопів, тому що коли ми говорили з військовослужбовцем, який перебуває на напрямку Сватово-Кремінна, я сказала, що от двадцять-десять метрів – це доволі так близько. І мені військовослужбовець відповів, ні, десять-двадцять метрів – це не близько. Близько – це коли метр і коли вороги прям підходять впритул і ледве не застрибують в окоп.
У нас були ситуації, коли вороги застрибували в окопи, коли вони закидували гранатами позиції захисників сил оборони. Але ну, якщо так близько підпускати ворога і не помічати його, то ну, це дуже, дуже шкідливо для життя, на жаль, наших захисників сил оборони. Тому не бажано підпускати ворога на таку дистанцію. І для цього їй потрібно якраз таки донатити на е, мавіки, купувати ці мавіки, купувати прибори, які помічають, тобто ставити спеціальні камери, щоб не піддавати своє життя ризику, тобто виставляти камери чи повище, щоб дивитися периметр, спостерігати сектор і не підпускати ворога. Але дійсно зараз там така ситуація, що ворогу вдається іноді підповзти, і вони шквальним вогнем, оцим артилерійним або навіть з вогів, з А Г С тупо закидують позиції. І в цей час маленькі групи піхоти, просто підповзаючи, ну, неможливо, їх дуже складно помітити, вони підповзають до окопів захисників сил оборони. Тому там ситуація дуже напружена, дуже складна.
Розуміємо, пане Євгене. І ще один такий момент. Ми минулого тижня бачили відео, де на східному напрямку, але все-таки було дуже багато багнюки, були якісь опади. Зараз бачимо, що погода все-таки трохи покращується на сході нашої держави. Скажіть, будь ласка, як це впливає на хід бойових дій загалом і кому зараз це більше на руку, якщо можна так висловитись?
При наступі, при будь-якому наступі складніше всього тим людям, які, ну, наприклад, зараз е- оркам дуже складно, так як їх техніка буде грузнути, і воно слякоть розтало болото. Їм складно підтягнути свої сили, тобто, крім гусениці, о, машини майже не проїжджають. Ми сидимо, ну, захисники сил оборони сидять в захисті. Тобто, поки ми не пішли в контрнаступальні дії, ми повинні максимально знищити оцю всю орду, і коли техніка загрузає, її треба знищувати. Тому погода, ну, чесно кажучи, нам також на руку, що воно трошки потепліло, так як нас менше. Орки хоча б можуть хоч якось себе міняти. Більшість захисників сил оборони можуть проводити на позиціях по п'ять, по шість днів.
Пане Євгене, ви сказали за погоду, так що нам більше це на руку, а от зважаючи на ось ці наступи, штурми окупантів, наскільки їм вдається взагалі використовувати важку техніку, і чи використовують вони в великих масштабах, і чи вдається їм взагалі хоча б мінімально підтримувати свою піхоту під час таких активних наступів?
Як було вже сказано, десь за останні декілька тижнів на східному напрямку було знищено десь порядка двохсот танків, тобто двохсот машин, коробочок. Це дуже багато. Така кількість була при перших днях, коли вони пробували піти на Київ. І військовослужбовців було знищено в Російській Федерації також дуже багато. І регулярних, і нерегулярних, і зеків, і отбросів. Тобто всього, все, що є там, все, що тримає зброю, все, що чинить опір і пробує забрати нашу землю, все регулярно знищується. Тому, ну, на цьому напрямку дуже складно зараз. І по поводу коробочок, які постійно виїжджають, вони бояться згруповувати свої, свою техніку, тобто Б М П, Б Т Р, танки. Вони бояться під'їжджати, розуміючи, що в нас є і засоби для того, щоб уразити їх, їх коробочки. У нас постійно літають мавіки у захисників сил оборони, які можуть скинути якісь неприємності, типу гранати або вогонь. Тому вони не скупчуються, але регулярно виїжджають.
Тобто такого, як на Вугледарському напрямку, можемо не очікувати, так? І взагалі такого немає.
Масово, ну, масово не було помічено.
Угу.
Зрозуміло, пане Євгене, дуже дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру. Все як завжди, після нашої розмови опублікуємо її на Ютубі, підкріпимо банку і закликаємо наших глядачів донатити і допомагати нашим військовослужбовцям, які зараз дуже потребують і тих самих мавіків, дронів. І знаю, що на сході нашої держави є дуже велика потреба саме в таких прохідних автомобілях. Це позашляховики, які зараз теж необхідні нашим захисникам. Євгеній Оропай, лейтенант та командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії, був з нами на зв'язку. Пане Євгене, дякуємо вам.
Дякую.